Надзвичайна ситуація місцевого рівня. Без води можуть залишитися п'ять густонаселених районів Чернігова. четвертого жовтня на вулиці Глібова сталася аварія на магістральному самоплинному каналізаційному колекторі, який відводить стічні води з районів ЗАЗ, Масани, Шерстянка, Стара та Нова Подусівка. Директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко зазначає, що за більш ніж п'ятдесят років експлуатації колектор повністю пошкоджений під дією газової корозії.
Аварія масштабна, вона прогнозована. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми наголошували про це Міністерство екології і повинно було бути фінансування цього нашого проєкту, але вибори все змінили, фінансування не надане було, хоча вже фактично проєкт був погоджений.
Усі міські служби вже оповіщені та працюють на місці аварії. Першочергова задача – розкопка колектора, щоб знайти ділянку руйнування. Про це повідомив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако на комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Комунікації проводимо в загальному чаті.
Ускладнює ситуацію самовільно збудовані приміщення. З одного боку, це якась там сараї добудови до пілорами текстильників один А, з іншого боку, якась з дровами така теж прибудова. І це ускладнить роботи по демонтажу і, і по розкопкам, тому що глибина сім метрів. Ну, щоб ви розуміли, сім метрів – це дуже непросто докопатися. І якщо швидко вдасться знайти місце, то це буде добре, якщо ні, то там роботи досить багато.
Відключено п'ятнадцять підвищувальних станцій, тому вище п'ятого поверху вода не подається. Чернігівців та чернігівок просять за можливості зробити запас питної води на вечір, а також обмежити водоспоживання у побутових цілях. Керівники ЖЕКів та О С Б Б отримали завдання забезпечити доступ мешканцям багатоповерхівок до технічних приміщень для набору води. Крім цього, Чернігівводоканал вже здійснює підвіз води у мікрорайони.
Всі е, міські служби, е, е, вони оповіщені. Е, цілодобово будемо проводити роботи по усуненню цієї аварійної ситуації. Ну, наразі, що поки що ситуація під контролем. Звертаюсь до мешканців все ж таки е, на Масанах, на Зазі, на Подусівці, на Шерстянці обмежити водоспоживання, тобто не потрібно зараз наливати ванни, приймати по годині душу.
Даний колектор було збудовано в сімдесятих роках минулого століття, і це вже не перша серйозна аварія, яка на ньому сталася. Влітку дві тисячі двадцятого в цьому ж районі сталися провали одразу на декількох ділянках. Стан колектора – серйозна загроза для екології міста, тому потрібно якнайшвидше провести повну його заміну. Олександр Ломако зазначає, що попри відсутність державного фінансування ремонту колектора, вже є попередня домовленість із партнерами.
У нас вже є попередня згода на фінансування урядом Франції В рамках ратифікованого вже договору двадцятого серпня був ратифікований договір між нашими державами, Міністерство економіки з нашого боку і, відповідно, Міністерство Франції. Значить, великий проєкт, і ми, в принципі, розраховуємо, що та заявка, яку водоканал подавав на саме ремонт колектора Паглібова, там близько п'ятнадцяти мільйонів євро вартість, вона буде підтримана і ми зможемо її реалізувати.
Наразі демонтують самовільні забудови, щоб швидше приступити до розкопок та відновити роботу колектора.